Вісім мечів. Хто каже? Бійся, бійся цього, іншого. Життя – це страх, страждання і приреченість. Виходу немає. Хто переконує, що ти нічого не варта? І все, що ти робиш, або недостатньо добре, або відверто погано. І хто постійно налаштовує тебе на сварки, конфлікти, внутрішній неспокій? Може, це ти сама? А може, хтось з твого оточення? Досить цього негативу. Перестань жити у викривленій реальності. Вона тобі не потрібна. Зніми з очей пов'язку. Повір у себе і свою цінність. Полюби світ і людей. Ти побачиш, життя може бути чудовим. І не чуже життя, а твоє власне.